Вітаю в подкасті «Технократи Сьогодні», який виходить завдяки NIC.UA. З вами я, Андрій Хветкевич, і сьогодні ми поговоримо на тему, як перевірити, чи домен уже зайнятий і хто його тримає. Розберемо інструменти WHOIS, новий протокол RDAP, він же RDAP, і що робити, якщо ім'я зайняте, але не використовується. Джексі, привіт! Слухай, наприклад, от хочу ім'я, заходжу, а там воно вже зайняте. І перше питання – хто його тримає? Як взагалі це перевірити?
Привіт, Андрію. І правда, це одне з найпопулярніших питань у техпідтримки. Традиційно всі йшли у WHOIS. Це такий сервіс, який показував, кому належить домен, дату реєстрації, коли закінчується, і через якого реєстратора куплений. Але WHOIS поступово стає анахронізмом.
Чому?
Бо WHOIS був створений ще в 80-х, і він не дуже товаришує із сучасними вимогами безпеки та конфіденційності. Плюс дані там часто були неповні або закриті через захист приватності. Зараз на зміну прийшов новий стандарт – RDAP. Це розшифровується як протокол доступу до реєстраційних даних. І фактично це більш сучасна версія WHOIS, і до того ж краще пристосована для машинного зчитування.
Тобто тепер треба шукати вже не WHOIS домен, а RDAP домен.
Так, багато реєстраторів, зокрема й NIC.UA, поступово впроваджують RDAP. Він працює через зручніший інтерфейс, дає структуровану інформацію і легше інтегрується з іншими сервісами.
Добре, а які дані я реально побачу?
Ти зможеш дізнатися, чи домен вільний, чи зайнятий, дату його створення і коли закінчується, через якого реєстратора він зареєстрований. Іноді хто власник, дані якого зазвичай закриті приватністю. Але у більшості доменів зараз контакти відсутні в реєстрі взагалі, статус домену та NS, які обслуговують домен, а також контактний імейл для абуз.
Класичний кейс – домен зайнятий, а сайту там немає. Просто порожня сторінка. Що тоді робити?
Є кілька варіантів. По-перше, можна почекати, коли термін реєстрації закінчиться. Часто власники забувають продовжити, і тоді домен повертається на ринок. По-друге, можна спробувати написати власнику через реєстратора. Для цього зазвичай у реєстратора є спеціальна форма. Замість прямого імейла ти надсилаєш повідомлення через систему, і власник отримує його без розкриття своїх контактів. І по-третє, можна підібрати альтернативне ім'я. Наприклад, замість com обрати co.ua, biz.ua або інші українські доменні зони, які чудово працюють.
Тобто завжди є вихід або почекати, або домовитися, або знайти креативний варіант.
Саме так.
Отже, друзі, WHOIS поступово відходить у минуле, його замінює RDAP.
Це сучасний спосіб перевірити, чи домен зайнятий і хто ним керує. А якщо ім'я не використовується, у вас завжди є шанси його отримати. Або через переговори, або коли воно звільниться, або ж знайти класний альтернативний варіант у зоні com.ua, co.ua, biz.ua чи в нових доменних зонах верхнього рівня. Поділіться цим випуском із друзями та підписуйтеся на Технократи Сьогодні. Ми є в додатку подкасти від Apple, Spotify та YouTube. А на NIC.UA ви завжди знайдете гарні ціни. Пишіть у коментарях, чи доводилося вам стикатися з зайнятими доменами і як ви вирішували ситуацію. До зустрічі у наступному випуску.